Вас вітає Луч. Сьогодні ми знімаємо для вас плаття, але вибачаємо, що вони не пропарені, не відутюжені. Немає у нас світла, то ми працюємо на генераторі і нема можливості нам підключити нічого, окрім лампок. Тож почнемо. Це у нас плаття від бренду Evis. Так, давайте дивимося. Це цупкий такий трикотаж. Дуже гарна модель. Вони цільно в'язані, тобто, бачите, не кроєння. Дуже така класна модель, класична. Мінімальне замовлення 5 одиниць. Мікс кольорів. Саме такі кольори, як ви бачите. Чорний, світлий пісок, кава, сірий та кемел. Буде два розміри S/M та L/XL. Правильно? Телефонуйте, замовляйте.